Всім привіт, друзі! Сьогодні вирішив записати таке розмовне відео стосовно сучасних ай ті-курсів, так, різних там академій або там, не знаю, інших е, компаній, які там роблять ай ті-курси за гроші, там про різні технології та таке інше. Ось, і одна моя знайома до мене звернулася і каже, там чуєш, є такий курс по веб-розробці, і він коштує там, я не пам'ятаю, скільки, сорок чи сорок п'ять тисяч гривень. І я коли почув це, кажу, блін, серйозно? Реально це все можна вивчити самому безкоштовно, бо, ну, блін, раніше там курси коштували, там, ну, не знаю, ну, двісті, там, триста доларів края, це там якісь були, я не знаю, курси від топових ай ті-компаній. А зараз там якісь академії, я не буду називати назви цих компаній, які там або процент з твоєї зарплати потім хочуть забирати, або там, не знаю, а той курс буде коштувати більше тисячі доларів. Ну, як на мене, то це все просто бред і зашквар. Тому сьогодні я хочу показати, як вивчити любу технологію самому і безкоштовно. Є такий сайт Roadmap S H. Давайте я також включу запис екрану, щоб більш гарно це вам продемонструвати. Так, зараз запустимо ще recording з ноутбуку. Так, пішло. Ну і дивіться, тут є різні категорії roadmap ів. Хто, скажімо так, погано знає англійську, roadmap – це та сама, там, не знаю, дорожня карта, так, інструк-, покрокова інструкція, що за чим вивчати. Тут є frontend, бекенд, full stack, різні технології, там, не знаю, та ж сама Node, Angular, React, все що завгодно. І не, не тільки там це, але ще там про паттерни різні, там best practices і таке інше. Давайте розберемо це на прикладі того ж самого фронтенду, так? Заходимо, відкриваємо, і тут такий ось граф, так, що за чим ми вивчаємо, там, що таке інтернет, так? І тут перелік різних статей, документації, де все пояснюється. Так, в основному це все на англійському, але багато хто каже, ми навчимо вас працювати без англійського, англійська неважлива. Якщо ви таке чуєте, просто Закриваєте, там кладете слухалку в Teams або розвертаєтесь і йдете геть. Тому що, коли кажуть, що англійська не важлива, це все bullshit. Тому що п'ятдесят відсотків вашої роботи, вона залежить від англійської, а інші п'ятдесят відсотків це ваші скіли та технічні навички. Якщо ви не будете вміти, як, не знаю, прокомунікувати з замовником, дізнатися про вимоги щодо проекту, там щось уточнити та таке інше, то ви не зможете працювати, ви не зможете там читати документацію до фреймворків та таке інше. Ось, ну і, наприклад, там, да, починаючи там H T M L, Learn the Basics. І тут різні посилання на W три Schools, M D N Docs і, блін, ну, на цих ресурсах все досить детально, з прикладами описано і покроково, так? Звісно, що тут не буде якогось pet-project, за допомогою якого ви, ну, якось зможете, скажімо так, систематизувати ці знання. Але спочатку пройдіть по цьому роудмепу, почитайте документацію, навчіться робити там, не знаю, прості якісь речі, які в прикладах, так? А, там, той самий JavaScript, вивчіть мову, як там працювати зі змінними, що таке О О П, як працюють, там, не знаю, що таке об'єкти, як працювати з масивами, їх методи там, та таке інше. Підучіть матчасть. А тоді на Ютубі є безліч прикладів, там, pet-проджектів та таке інше. Не знаю, зробіть тудушку якусь. Це буде досить крутий приклад full-stack проєкту. Ну, дивіться, основна ідея цього відео – не ведіться на ці всі курси. Да, я знаю, зараз айтішка на хайпі. Не купуйте ці дорогезні курси там за, не знаю, <laughs> там, сотні доларів, якщо вже не тисячі. А це все можна вивчити безкоштовно. Краще прибережіть ці гроші, купіть собі гарний лептоп, там якийсь MacBook Air, який буде довго працювати від батареї, щоб ви могли навчатися в будь-якому місці і потім працювати, так? А, ну, окей, а, з ноутбуком, можливо, це не дуже гарний приклад. Просто вкладіть ці гроші куди-небудь, там, прибережіть їх на чорний день, зараз складні часи. Але не несіть ці гроші всяким інфобаригам, це все можна вивчити самому і безкоштовно. Посилання на цей ресурс я додам до опису цього ролику. Надіюсь, це було для вас корисним і бережіть себе. Бувайте!